У гурту Вотепакс є пісня під назвою «Я сумую за сексом, але принаймні не хочу померти». Приблизно половина людей, які приймають ліки для того, аби почуватися більш-менш притомно, повідомляють про ті або інші сексуальні труднощі. Відсутність лібідо, втрата чутливості, проблеми із збудженням або оргазмом. Мова йде про антидепресанти, пігулки, які зменшують симптоми депресії, тривожного, обсесивно-компульсивного розладів або інших станів. Наприклад, мені кілька років тому призначали антидепресанти для лікування хронічного головного болю. І це допомогло. Одразу прошу пробачення за мій закладений ніс. В мене з цим проблема вже десь місяць. Я хворію, потім одужую, потім знову хворію. Тому доводиться записувати відео вже от як є. До п'ятдесятих років минулого століття вважалося, що єдиним варіантом лікування депресії є психотерапія. Однак у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, тестуючи ліки від туберкульозу іпроніазид, випадково виявилося, що вони можуть ще й впливати на настрій пацієнтів, яким раніше вже діагностували депресію. А все тому, що вони впливали на нейромедіатори – біологічно активні хімічні речовини, які передають електричні імпульси між нейронами і між нейронами та іншими клітинами. Пізніше, тестуючи різні діючі речовини і класи антидепресантів, науковці зрозуміли, які з них усувають симптоми депресії з найменшою кількістю побічних реакцій, адже перші антидепресанти робили людину кволою, сонною і навіть провокували проблеми із серцево-судинною системою. Серце могло прихопити прямо під час статевого акту, який супроводжувався і так низьким лібідо. Шляхом проб та помилок науковці зрозуміли, треба діяти не на всі нейромедіатори одразу, а вибірково на деякі з них. І найкраще зменшувати симптоми депресії та тривожних розладів можуть ті препарати, які збільшують рівень серотоніну. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на ринок США виходить Прозак, торгова назва флуоксетину, першого препарату із класу селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Люди зрозуміли, що депресія – це не про поганий настрій, а про хворобу, яка має біохімічну основу. Селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну не просто собі збільшують концентрацію серотоніну, вони змушують цей нейромедіатор залишатись ось тут, у синаптичній щілині. Ніби одягають кайданки на серотонін і наказують не поглинатись нейронами. Таким чином забезпечується високий рівень серотоніну у певних ділянках мозку. Як би воно дивно не звучало, це не означає, що низький рівень серотоніну є саме причиною депресії. Так, антидепресанти, які діють на цей нейромедіатор, усувають симптоми, але ми все ще точно не знаємо, за рахунок чого так стається, і перевірити причини появи депресії не так-то просто. Е, насправді, якщо ми зайдемо і почитаємо інструкцію до будь-якого антидепресанту, нехай це буде флуоксетин, то побачимо, що вони можуть викликати симптоми сексуальної дисфункції. Те саме з золофтом. Нас попереджають, що найчастіше спостерігаються такі побочки, як нудота, а також статева дисфункція. При лікуванні соціального тривожного розладу у чотирнадцять відсотків чоловіків, які застосовували сертралін, тобто діючу речовину золофту, Відзначалося порушення еякуляції порівняно із нульовим відсотком пацієнтів, які отримували плацебо. Ці побічні ефекти є дозозалежними і вони часто самостійно зникають при продовженні терапії. Тобто, якщо у вас на початку прийому антидепресантів піднялися всі можливі негативні наслідки, в тому числі й погіршилась депресія, це, до речі, нормально.
Це не іронія.
Після появи на ринку Прозаку було розроблено декілька інших антидепресантів, які збільшують рівень дофаміну або, наприклад, норадреналіну. Саме тому, що селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну, хоч і вважаються найбезпечнішими антидепресантами і такими, що мають найменше побочок, але вони допомагають не всім, а іноді такі реакції, як сексуальні дисфункції, перекреслюють все бажання лікуватися. Тому, як ви вже могли здогадатися, має значення, на які саме нейромедіатори впливає той чи інший антидепресант. На серотонін, дофамін, норадреналін, на всіх одразу. Але хіба високий рівень серотоніну не мав би робити життя кращим, наповненішим, спокійнішим зрештою? Він і робить. Та згідно із однією із гіпотез впливу селективних інгібіторів зворотного захоплення серотоніну на лібідо, серотонін не надто дружній із дофаміном, іншим нейромедіатором, який пов'язаний із сексуальним бажанням та мотивацією. Дофаміну мало, потяг не швидкісний інтерсіті, а нічний з пересадкою у Шепетівці. Ми звикли думати, наче дофаміну стає багато, коли ми робимо щось, що приносить задоволення. Їмо смачну їжу, займаємося любощами або читаємо, наприклад. Насправді ж цей нейромедіатор є попередником задоволення. Його рівень стає більшим, коли ми тільки очікуємо на задоволення та отримання винагороди. В ідеалі для того, аби всі сексуальні процеси йшли своїм природнім ходом, має бути баланс між дофаміном, серотоніном і норадреналіном.
Так як має бути.
Деякі антидепресанти рідше викликають сексуальні проблеми, наприклад, бупропіон, який впливає на зворотнє захоплення і норадреналіну, і дофаміну, та може навіть покращити лібідо та настання оргазму. Люблю ці квіти, як їх там, бупропіони. В деяких випадках, коли депресія має менш виражені симптоми, можна обмежитись, наприклад, лише цим типом антидепресантів. А іноді його назначають, аби усунути небажані сексуальні проблеми під час прийому селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Серотонін не обмежується регуляцією настрою. І більше того, приблизно дев'яносто відсотків цього нейромедіатору локалізується поза мозком. Він бере участь у процесах серцево-судинної системи, травлення і навіть м'язів. В нашому кишківнику рецепторів серотоніну більше, ніж в мозку, тому на антидепресантах так часто і нудить, і крутить. Антидепресант обирає, що йому робити. А оскільки серотонін зв'язується із рецепторами поза мозком, там збільшення його рівня теж матиме наслідки. Наприклад, він трохи притуплює сексуальні реакції, зокрема і оргазму, та впливає на розслаблення гладкої мускулатури, як от репродуктивних органів. Але, зрештою, сама по собі депресія теж може зменшувати лібідо. Людина втрачає інтерес до всього, що раніше приносило їй задоволення.
Їжа вже не така смачна, хобі не такі цікаві, а любощі не такі вже й бажані. Тому, почавши приймати антидепресанти, низьке лібідо все ще може бути присутнім через саму депресію, а не через антидепресанти, які почнуть діяти лише через кілька тижнів. Декілька мета-аналізів, які досліджували частоту несприятливих ефектів, мають схожі висновки. Хоча частота сексуальної дисфункції, пов'язаної із антидепресантами, становить приблизно сорок відсотків, частота сексуальної дисфункції, пов'язаної із плацебо, дорівнює приблизно чотирнадцяти відсоткам. Так, депресія сама по собі може погіршити сексуальність, і більше того, деяким людям антидепресанти навіть допомагають вернути лібідо або побороти аноргазмію. Наприклад, у великому дослідженні за участі понад тридцяти тисяч жінок було виявлено, що учасниці із депресією, які не отримували лікування, мали вищий коефіцієнт шансів зазнати розладів сексуального характеру, аніж жінки з депресією, які отримували антидепресанти. Тож, поки ми лікуємо її, важко точно сказати, чи це депресія винна, чи селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. За даними ВООЗ, депресія на сьогодні діагностована приблизно у двохсот шістдесяти чотирьох мільйонів людей по всьому світу. І це лише те, що діагностується. Депресія буває настільки різною, що не всі можуть навіть запідозрити в себе її наявність. Іноді менш депресивні епізоди змішуються із цілком собі добрим самопочуттям. Знаєте, бувають такі дні, коли дивишся у дзеркало і розумієш, щось не так. В голові хаос, але ти не знаєш, з чого почати. І от я багато разів думала так про терапію. Так, я людина, яка постійно кричить вам, як важливо дбати про свою менталку. Але у мене, як і у всіх, бувають постійні відкладання на потім. І тут Mindly зробили перший крок за мене. Подарували сертифікат на терапію. Сказати, що я була рада, це нічого не сказати. Адже цей подарунок нагадав, що деякі моменти, які би мені хотілося змінити, вже давно не бачили моєї ініціативності, і непогано було би, як я це раджу, піти у терапію. Насправді я вдячна Mindly за те, що вони піклуються і нагадують про важливість ментального благополуччя. Сертифікат на терапію може стати хорошою можливістю для позитивних змін ваших близьких, тож такий подарунок точно не буде безкорисним. Електронний сертифікат на терапію Mindly номіналом від тисячі гривень дуже легко оформити за пару хвилин, персоналізувавши для особливої людини. Сертифікат діятиме цілий рік, тож одержувач подарунку може підшукати психолога серед тисячі спеціалістів у будь-який період свого життя. Скануйте кю ар-код на екрані або переходьте за посиланням у описі відео і даруйте сертифікат на терапію із психологом Mindly. Це найкращий спосіб сказати «я про тебе дбаю». У двадцятидвохрічному віці Рой Велі, лікуючи обсесивно-компульсивний розлад, якийсь час приймав антидепресанти. За його словами, через шістнадцять років після того, як він прийняв останню таблетку, його сексуальне здоров'я так і не стало кращим. Втрата лібідо, зменшення чутливості і проблеми із оргазмом. Це те, що погіршувало його загальне самопочуття і впливало на якість життя.
Рой Велі один із тих, хто належить до об'єднання людей Пі Ес Ес Ді Network, які вважають, що їхнім проблемам не надають необхідної уваги. Деякі дослідження показують, навіть після завершення прийому селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну сексуальні проблеми можуть зберігатися. Довгий час пролонгованій сексуальній дисфункції не надавали значення взагалі, вважаючи, що всі сексуальні проблеми зникають вже після закінчення лікування антидепресантами. Такі симптоми, як зниження лібідо, втрата чутливості статевих органів і неприємний оргазм, якраз таки і є ознакою для Пі Ес Ес Ді. Тривалість цього стану може бути різною. У деяких проспективних дослідженнях, тобто тих, які спостерігають за розвитком захворювання чи одужання, сексуальна дисфункція, спричинена селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну, зберігалася протягом шести місяців після припинення прийому циталопраму, тоді як кілька інших продемонстрували, що Пі Ес Ес Ді може зберігатися протягом багатьох років після припинення прийому препарату за відсутності активної депресії або тривоги. На жаль, дослідження, де вивчають вплив антидепресантів, як правило, не спостерігають за людьми решту їхнього життя, тому важко визначити, чи сексуальні проблеми викликані саме антидепресантами, чи, можливо, іншими факторами. Все ж одне таке, опубліковане у дві тисячі двадцять третьому за участі понад восьмисот учасників, які приймали антидепресанти, показало, що ризик появи стійкої еректильної дисфункції після завершення лікування зустрічалось у одного із двохсот шістнадцяти чоловіків. Тобто ризики не такі великі, якщо вірити цьому дослідженню. Але не забуваємо, що все, що стосується сексуальності, досить часто залишається табуйованим. Про секс не прийнято говорити зі своїми лікарями, а тим паче через роки після завершення прийому антидепресантів. Просто до цих лікарів підходять і питають: вам що, більше нема чим зайнятися, окрім як про секс говорити? А знайдіть собі чоловіків.
Як вам не стыдно?
Є кілька можливих пояснень таких тривалих наслідків. Перше – це теорія епігенетичних змін і зниження регуляції рецепторів описує, як селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну взаємодіють із такими рецепторами в нашому мозку, як п'ять ейч ті один ей. Коли серотоніну стає багато, ці рецептори можуть стати менш сприйнятливими або чутливими і залишатимуться такими ще якийсь час після закінчення лікування. Інші, наприклад, Джозеф Шітрет зі своїми колегами припускають, що є певна індивідуальна особливість, наприклад, генетичні схильності, які підвищують імовірність пост-СІЗ сексуальних дисфункцій, оскільки у більшості пацієнтів, які приймають ці антидепресанти, не розвиваються сексуальні проблеми після лікування, навіть якщо вони у них були під час прийому. Генетична лотерея вирішує, кому пощастить, а кому ні. Дехто із психотерапевтів вважає, що говорити про Пі Ес Ес Ді е, потрібно дуже обережно. Люди можуть відмовлятися від прийому антидепресантів, коли чують про отакі побочки. Зрештою, потенційна користь від антидепресантів переважає можливі негативні наслідки, бо це буквально ліки, які є необхідними не просто для покращення якості життя, а для його збереження в принципі. Але і інформувати про те, що можуть бути отакі от і отакі от реакції на лікування, теж треба, аби при їхній появі люди не боялись і раптово не переривали лікування. Коротше, записуємо, самі собі нічого не назначаємо і не переназначаємо.
Stop it.
Get some help.
Ну добре, але що з тим всім зрештою робити, якщо лібідо таки покинуло ваше тіло після того, як ви почали приймати антидепресанти? У мене для вас хороша новина. Чим менша доза препарату, тим менша імовірність появи таких побічних реакцій. Тож, якщо її зменшити, узгодивши із лікарем, проблеми можуть зникнути. У звіті Гарвардської медичної школи пропонують отакі кроки. Спочатку йдемо до свого психотерапевта або психіатра і розказуємо, що нас турбує. Він має запропонувати або зменшити дозування, або змінити клас антидепресантів. Наприклад, на селективні інгібітори зворотнього захоплення дофаміну або який-небудь інший. Потім вертайтесь додому і плануєте своє статеве життя. Так, плануєте. Краще займатися любощами до того, як приймете свої антидепресанти, оскільки виражені побічні ефекти зберігаються протягом кількох годин після прийому. Ну і збільшити тривалість попередніх пестощів – це взагалі база. На антидепресантах може збільшуватися час, необхідний для настання збудження, тому не поспішаємо, який би потяг ви собі не запланували. А деколи сексуальні розлади є окремими станами, і вони не усуватимуться антидепресантами чи іншими підходами. Один з таких – гіпоактивний розлад сексуального бажання. Люди з цим розладом мають справу із відсутністю потягу до сексуальних дій або інтимних переживань. Це повна відсутність як сексуального бажання, так і фантазій. Насправді відсутність інтересу не завжди означає, що у людини який-небудь розлад. Декому, як от асексуалам, інтимність не цікава в цілому по життю, і їх це аж ніяк не турбує. Однак людей із гіпоактивним розладом такий стан справ не дуже то й влаштовує. В цьому і вся різниця. Вони хотіли би мати статеве життя, однак притягнення до того, аби воно таки було, відсутнє. Це створює таке собі замкнуте коло. Хочеш – не маєш мотивації, вже й не хочеш. Словом, у людини може бути взагалі окремий недотичний до депресії або антидепресантів стан, який окремо не діагностується, а мав би. Різні напрямки психотерапії теж чудово себе проявляють у усуненні небажаних наслідків. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія допомагає боротись із негативними переживаннями, як от оцінкою власної сексуальності, та дозволяє вибудовувати здорові поведінкові стратегії, не уникати інтимності, а поступово, борючися із неприємними переживаннями, пробувати щось нове. Сексуальна терапія та консультування для пар теж не менш важливі, бо по факту низьке лібідо когось одного в парі впливає на обох. Тут важливо роз'яснити партнерам, що сексуальна дисфункція – це побічна реакція на лікування, а не відсутність інтересу одне до одного. Але, звісно, всі ці питання бажано не вирішувати самостійно. Хороший психотерапевт знайде кілька шляхів розв'язати проблему, а як не знаходить, то змінюйте фахівця. Це теж окей. Нагадую про подарунковий сертифікат на терапію Mindly. Друзі, це було останнє відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Сподіваюсь, воно було корисним для тих, хто мав справу із побічними реакціями від антидепресантів, зрозуміти, чому так відбувається. А для тих, хто не мав, воно було принаймні цікавим. Було ж, правда? Дякую, що весь цей рік, ще один непростий для всіх рік, ви були тут зі мною на каналі, підтримували своєю активністю або фінансово. Я вас всіх люблю і обіймаю. Бережіть себе та побачимось не скоро.